Пакетики з сухофруктами та трав'яними чаями для захисників готують учні початкових класів Лука-Мелешківського ліцею на Вінниччині. В пакунок хлопчики та дівчатка складають шавлію, чорницю, карпатський збір, мелісу, м'яту, шипшину, липовий цвіт та листя подорожника.
Виспівують українські народні пісні та волонтерять. Четвертокласники Лука-Мелешківського ліцею готують на фронт енергетичні пакунки. В пакетики складають шавлію, чорницю, карпатський збір, мелісу, м'яту, шипшину, липовий цвіт та листя подорожника.
Я чаї ставлю, курагу ставлю, фінікси, родзинки, сушені яблука, арахіси, горіхи, щоб вони зігрівалися і скоріше поверталися додому. Наші хлопці дуже молодці. Ми дуже дякуємо, що вони нас захищають, і ми зараз сидимо ось тут в школі і вчимося.
Батько дев'ятирічного Івана Сулими ще з перших днів Великої війни став на захист нашої країни. Хлопчик вірить, що пакетик із сухофруктами та трав'яний чай, які вони готують з однокласниками, подарує частинку домашнього тепла і його батьку на фронті.
Я їх дуже люблю і теж хочу, щоб хлопці ними теж смакували. Я попросив Святого Миколая, щоб мій батько швидше повернувся додому і закінчилася війна.
Під час уроку діти виготовляють близько 30 пакунків.
Вже не один раз ми робили ось ці енергетичні пакуночки. Ми знаємо, що вони дуже корисні і зроблені своїми руками. Це ми робимо на уроці мистецтва. У нас так вийшло, що волонтерство – це поклик серця, це не обов'язок.
Учні Лука-Мелешківського ліцею волонтерять з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Старшокласники плетуть маскувальні сітки, працівники закладу ліплять вареники та печуть смаколики.
Вони збирають ось такі прекрасні смаколики, які будуть зігрівати серця наших захисників та захисниць, і вони будуть <laughs> більше мати сил для того, щоб наблизити перемогу. Такі проекти, вони згуртовують дітей, згуртовують весь колектив.
Пакунки, зібрані учнями для захисників, на фронт доставлять волонтери. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».